Всесвітньо відомий музикант Дмитро Яблонський став головним диригентом національного камерного ансамблю «Київські солісти». Він народився в Росії, навчався в Америці, а свою творчість дарує усьому світу. Дмитро Яблонський – автор численних записів відомих світових лейблів. Він є художнім керівником двох музичних фестивалів та лауреатом премії «Греммі». А півроку тому йому запропонували диригувати київськими солістами. Маестро говорить, що вже після перших репетицій його вразила якість музичного мислення молодих музикантів і їхня миттєва реакція.
Они чудные ребята, полные энергии, и, и из каждого из них идет позитивная энергия. Они просто жаждут что-то делать, и, и очень приятно с ними работать. Я надеюсь, что это очень большое начало наше, и мы будем вместе работать очень долго, и, и будем ездить по миру, и делать записи, и выигрывать Грэмми.
Новопризначений диригент обіцяє публіці багато цікавого. Репертуар київських солістів не буде обмежуватися тільки класичними творами. Колектив порадує і джазовим виконанням та концертами для дітей. Особливу увагу приділять українським композиторам. А вже наступного року маестро планує навіть створити в Україні музичний фестиваль.
Мне бы хотелось, нам бы хотелось, да, с киевскими солистами, чтобы киевские солисты были базой этого фестиваля, и сделать классические концерты, сделать джазовые концерты, сделать концерты для детишек, сделать мастер-классы, чтобы молодые люди, педагоги со всего мира приезжали в Kyiv или под Kyiv, давали классы, конкурсы.
Зважаючи на останні політичні події в Україні, Дмитро Яблонський висловив підтримку нашій державі. Музикант відхилив пропозицію стати головним запрошеним диригентом оркестру «Нова Росія» та відмовився від усіх концертів після того, як дізнався про лист діячів культури Росії на підтримку позиції Володимира Путіна щодо України і Криму, який підписали музиканти.
Я не занимаюсь политикой, я лично не дружу с президентом России. Может быть, эти музыканты, которые написали письмо, они дружат, может быть. Очень будет жалко, если мы так вот уж поругаемся с Россией и не будем туда ездить и на гастроли, нет обмена.
Критики кажуть, що київські солісти вражають своєю багатогранністю. Кожний із музикантів має свою сольну історію, а їхнє одночасне виконання вирізняється дивовижно гармонійним звучанням. Вже понад десять років колектив володар звання «Посол української культури у світі». І з новим диригентом музиканти налаштовані підкорити нові вершини.
Невероятный интерес для нас это представляет музыкальная, это школа огромная.
Это сотрудничество. Очень много сейчас в плане м, новых музыкальных произведений, новых музыкальных программ. И надеемся, что будем радовать наших зрителей, наших слушателей. Приглашаем вас на наши концерты.
У новому сезоні київські солісти будуть грати не тільки в столиці. Планується широка гастрольна програма Україною і світом. Володимир Сидько, Олександр Навроцький. Новини культури.